Марія поралась на клумбі біля свого будинку і розмірковувала, чому життя таке несправедливе. Вона була люблячою мамою, все життя дбала про своїх дітей, ночі не досипала, важко працювала, щоб дати їм краще майбутнє та вивчити. Марія була гарною людиною, але все ж мала одну недобру рису. Вона дуже любила вихвалятись, особливо перед своєю сусідкою, з якою вони колись були однокласницями. У Галини було багато дітей, і вона ледь зводила кінці з кінцями. Допомогти дітям отримати вищу освіту вона не могла, бо їй ніде було працювати. Жили вони зі свого городу та з господарки. Правда, жінка робила все можливе, щоб її діти виросли хорошими людьми. Марія часто докоряла Галині. Що ж ти їх народжувала, якщо ради з ними дати не можеш? Діти повинні мати все необхідне, а твої перебиваються з хліба на хліб. Он мої хлопчики вже вищу освіту отримали та влаштувались на хорошу роботу. Живуть заможно і мені допомагають. Кожної зустрічі Марія не втрачала можливості похвалитися своїми дітьми перед сусідкою. Минуло двадцять років. Сини Марії вже давно влаштувалися в житті. На перший погляд, у них було все необхідне для життя. Дружини, будинки, дорогі автомобілі, але не було головного – дітей. Що вони тільки не робили? Зверталися до лікарів, здавали аналізи, лікувались, та все марно. Марія не розуміла, за що Господь карає так її родину. Вона старалася бути хорошою людиною, допомагати всім, а щастя не мала. Часто стара жінка дивилася у двір своєї сусідки. Галя ніколи не знала, що таке заможнє життя. Вона сама ніде не вчилася і дітей вивчити не змогла. Та, не дивлячись на це, їхнє життя було щасливим. На подвір'ї лунали дзвінкі дитячі голоси та сміх. Марія саджала квіти і думала, що навіть клумба у Галини краща. Зрозуміла жінка, що далеко не в грошах щастя. Так, вона та діти мали заможне життя, але були нещасними. Натомість Галя раділа та тішилась онуками і ніколи про це не вихвалялась.